Сьогодні розпочав підготовку нового рядка для посадки малини. У нас ось там росте малина, приблизно ось там. От вона вже досить розрослася, тому я вирішив зробити для неї нове місце. Ось тут вздовж нашого трикутника. Це східна сторона. Ось тут якби має бути у нас пліт. Я знову ж таки натягнув нитку і на цей раз я відступив 1,5 метра. Тобто, коли садив чорну малину, тут було 2 метри і потім ще пів метра. Зараз 2 метри до цієї сторони і пів метра в цю сторону. Тобто, виходить, тут прохід 1,5 метра. Ну, я так подивився, що в принципі і 1,5 метра достатньо. Тому буде бачити, як краще відступати, чи 2 метри, чи 1,5 метра. І зробив розмітку. У мене тут вийшло 20 кущів. От я вже почав четверту лунку копати. А землю ось викидаю туди за територію. Ось тут підсипаю, де треба підсипати. От, але об'явили тривогу. Тому слідкую, що там і як.